Ми ніколи не використовуємо новини з перших рук, бо вони часто бувають висмоктаними з пальця. Ми просто відкритий інформаційний простір для тих, хто вважає світ більш дивним від свого уявлення про його дивину. Де знайти секрет життєвого успіху? Кажуть, що він знаходиться у нашому далекому дитинстві, у тому самому місці, де раптово ми зустріли жабу і раптово були зачаровані її красою.
Молоде покоління все зможе, і настане жадана пора.
Не втрачаймо нагоди потрапити в обійми долі. А щоб, як початківцю, ще й цілуватися з нею, потрібен деякий досвід.
Саме щирі обійми і палкі поцілунки долі відчули на собі лауреати і переможці Всеукраїнського фестивалю дитячої творчості «Пісенний сад», коли отримали у нагороду за творчі вокальні здобутки поїздку до країни пісень і музики Італії. Так далеко переможці і лауреати фестивалю дитячої творчості «Пісенний сад» ще не опинялись від рідної землі. Острів Сардинія. Синє-синє безмежжя Середземного моря і прозоре повітря нагадують такі рідні з дитинства кримські краєвиди, а місцеві мешканці, прислухаючись до наших співів, знаходять в них щось знайоме для себе і від того сприймають мелодії з далекої України з добрим подивом і повагою, з відкритим серцем і щирістю, як достойні представники своєї музичної і співучої нації.
Чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ми дуже раді бачити тут у Сардинії дітей з України – Аліну, Надійку, Марічку, Тетяну і двох хлопчиків Олегів. Ми зачаровані їх співом. В українських мелодіях так багато сонячного тепла, душевної щирості, любові до життя. І ми це відчули. Ми дуже раді, що на зустрічах з юними українцями є так багато італійської публіки, представники мерії, телебачення. Ми віримо у талант ваших дітей. Асоціація К'яра Онлус допомагає дітям з України. Вони мають жити у щасті і розкрити всю свою природню обдарованість, знайти своє місце у житті. Ми дуже схвильовані від зустрічі з юними українськими співаками тут, у Сардинії, і сподіваємось, що допоможемо їм у майбутньому.
А якщо і пані Роберті, і навіть маленьким італійцям одразу прийшлися і до пам'яті, і до вподоби не тільки пісні, а ще й імена наших юних зірочок, то й нам нічого пасти задніх. Надія з Чернівців, Тетяна зі Львова, Марічка з Чернівців, Аліна з Донецька, Олег Великий з Дрогобича, Олег Маленький з Нетішина. Класний зірковий фарш. Віват Україно, тримайся, Сардинія!
Stasera nina mia son migrato, te lo dirò, te lo dirò. Colonna vedi tu ne son migrato, vi forno più, vi forno più.
А екзотики на сардинській землі було побачено вдосталь.
Colonna
Це і солоне Середземне море, де з вологого пісочка створювались неперевершені архітектурні шедеври. Це і прудка, але завелика для нашого звичного сприйняття місцева ящерка, яка зветься досить знайомим словом серпанто. І взагалі.
Никола, Файме там село, фуні, куні, куні, кула. Фуні, куні, куні, кула, фуні, куні, куні, кула. Файме там село, фуні, куні, куні, кула.
Красиве місто, в якому ми живемо, прекрасні люди. І коли ми з ними спілкувалися, ми помітили, що у них дуже співоча душа. Дуже співоча, дуже щедра, дуже щира, як і у нас, українців. Тому я вважаю, що ми два народи, італійці та українці, дуже схожі. І те, що ми побачили на цій землі, все нам дуже сподобалося. Ми були у величезному захваті.
Долітався орле, долітався сизий, більше не пригорнуть тебе небеса. Пав на поле чорне, пав на поле чорне, як з очей вітчизни сльоза.
Чи не правда? Які ж знайомі візерунки, кольори, постаті? Здається, ніби потрапило біле сардинське полотно до рук красуні з Карпат, щоб прикраситись ось такими правічними сюжетами про нас з вами, про спільні долі людей, яких розділяють тисячі кілометрів.
Більше не розгорне знамено на біс.
Лисові орлові вистачило крові, вистачить вітчизно й тобі.
Де б не були в італійській землі юні артисти з України, там враз починали звучати джерельні чисті голоси, що причаровували публіку, яку ой як непросто захопити у полон своїм мистецтвом. Але ця музична земля радо вітала наших переможців.
Я українець, всім про це говорю. Я народився тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відбиває нині від ярма.
Фестиваль дитячої творчості «Пісенний сад» завжди щедро годує своїх прихильників смачними плодами чистого мистецького гатунку. І не тільки за кордоном, а й тут, в Україні.
Наши дети – это талантливые дети. Лауреаты фестиваля «Песенный сад», который уже проходил два года, и вот сейчас мы будем начинать третий этап фестиваля. Я приглашаю наиболее талантливых детей принять участие для того, чтобы в дальнейшем, в апреле месяце, выступить в заключительном, финальном фестивале. И далее наиболее талантливые дети, наиболее талантливых детей ждет Италия, Испания, Ливия и так далее, где мы снова, вновь будем знакомиться с новыми талантами и показывать нашу культуру.